Гори, гори, ясно, щоби не погасло, радуйся і слався, наша земле красна. Гори, гори, ясно, щоби не погасло, піднімайся до гори, освятися навкруги. Гори, гори, ясно, щоби не погасло. Вогню пребагати, світовида брате, гори, гори, жарко, щоби не погасло, прийде боярко, сам на конячці, жінка на корівці, дітки на кицьках, в красних черевичках. Гори, гори, ясно, щоби не погасло, радуйся і слався, наша земле красна. Слава Огню Сварожичу!
Вовеки слава.
Від семи седмиць, від небесних криниць, зійди, благодать Божа, на наше капище, на наше требище, святе урочище Дани, зійдіть, рідні боги. Тут вогонь горить, тут слава гримить, тут треба приноситься, тут сила твориться. Наше коло хороводить, горе відводить, від землі рідної, від сварги чистої, рідним богам слава!
Вовеки слава.
Спільна молитва. Свароже, ти той, що сотворив світло,
Свароже, ти той, що сотворив світло, ти єсть Бог світла,
ти єсть Бог світла, і Бог правий, яви і нави.
і Бог праві, і яві, і наві.
Се бо маємо їх воістину,
Се бо маємо їх воістину,
і єсть ця істина наша,
і є це істина наша,
яка перемагає темну силу
яка перемагає темну силу
і виводить нас до блага.
і виводить нас до блага.
Слава тобі, Свароже!
Вовеки слава.
Сварогу славу співаємо і Дажбогу, які існують у сварзі пречистій, Перуну і Стрибогу, які громами і блискавками повелівають, а Стрибог вітри яритиме на землю, і тому ладобогу, який править лади родині і благості всякі, і Купал Богу, який до митнищ правитиме усяким омовінням, і Яр Богу, який править весняним цвітінням, і русаліями, водяними, лісовими і домовими, а Сварог ними всіма править. Слава вам, рідні боги!
Вовеки слава.
Запрошуємо в коло наше богів рідних. Ну, можна сказати, просто прийдіть боги на славу.